Ця головоломка змусить вас пошарудіти мізками. Дуже цікава, незвичайна головоломка, яка може здаватися простою, але насправді це не так. Вона дуже гарна, от з такого бузкового кольору. Мішечок, до речі, теж м'якенький і дуже гарного кольору. Має ось такі доволі великі деталі, дрібних нема, тобто проковтнути якісь деталі неможливо, якщо тільки дуже сильно постаратися, але не будемо. Тобто для діток теж дуже така класна. Буде розвивати дрібну моторику, рефлекс хапання. Це головоломка «Загадковий кубик». У мене, до речі, ця головоломка, коли зібрана, стоїть на вулиці з книжками, вона дуже таким прикольним декором може бути. Вам потрібно в ось цю коробочку зібрати всі ці детальки, щоб вийшов куб. Загадковий куб. Дуже цікава головоломка, яка буде розвивати вашу уяву, логіку, абстрактне мислення і допоможе цікаво провести час. І насправді виглядає просто космічно, можна навіть просто її якось збирати, якісь такі ось фігурки. Якщо ви вже зібрали цю головоломку, потім хочете чогось новенького, оригінального, то можете якісь такі фігури складати і, і використовувати вже як якийсь такий просто об'єкт декору. А замовити можна в Діректі або на сайті.